Всіх вітаю на вулиці.
Сюди ніколи не попадало сонце. А зараз на вулиці сонечко таке яскраве. Ще тридцять першого числа повиносила продукти в холодний оцей коридор, тому що в холодильник не поміщається. А сьогодні знову прийшлось забрати. Уявляєте, сонце так світить, що в коридорі у нас зараз двадцять сім градусів тепла. Ми навіть двері відкрили <laughs> в хату, щоб з коридора тепло йшло в кімнати. <laughs> Оце так от. Бо в хаті у нас виключений газ, і в хаті холодніше, чим оце зараз в коридорі. І тому оце відкрили двері, і тепло йде тепер в хату. Продукти занесли знову в холодильник, а заодно і зробили ревізію в холодильнику. Віктор, е, Віктор попросив зробити щось ріденьке і гаряченьке. І щоб не викидати продукти, я зібрала всі м'ясні, які залишилися ще з тридцять першого грудня. Це е, шашлики, це що там іще, ковбаси різні. Ну, коротше, закуска була. І от вирішили зварити е, суп, самий смачний суп, солянку. Оце в нас тут залишився вже готовий шашлик, шашличні колбаски. І ми вирішили, щоб їх же ж не викидати, скільки продуктів. А, і тут і е, гуска кусок, я її кинула вже готова, та що була запечена. Сюди в кастрюльку кинула. Це роблю вже зажарочку, це в нас огірочки, там цибулька, морковка і тільки що кинула огірочки. Це буде в нас соляночка. <laughs> Соляночка, захотілося Віктору вже щось такого ріденького, гаряченького. Оті всі салати, м'ясо, я не знаю, вже не хочеться. <laughs> Так що варимо Варимо, це вже картошечка буде. Огірочки вже підсмажуються. І я кидаю, нарізала дрібненько м'ясо, ковбаска. Коротше, все, що залишилося в холодильнику з тридцять першого числа, ми, щоб не викидати, ніколи не викидаємо м'ясні продукти, <laughs> підуть вони вже по другому, як кажуть, кругу. <laughs> Звичайно, і зелень, петрушку і укропчик. Це обов'язково. Ось він, супчик. Гаряченький, з оливками, з лимончиком, зі сметанкою під назвою Солянка.